Дорогі підписники, дорогі ветерани, за ці дні сьогодні день скорботи пам'яті жертв початку В В В Великої Вітчизняної війни. Повністю було страшно. Це трагедія нашої країни та всіх країн та всієї Європи. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок перший рік нацистська Німеччина почала, почала вторгнення на Радянський Союз. Почали окупувати і нас, і різних, та Європу, та різних, та різних країн нашої держави. Ну, але і особливо був Голокост, із вбивання українців та й євреїв. Всіх різних вони повбивали. Як і було, все було страшно нашої країни. Але і зараз страшно, тому що Велика Вітчизняна була такої страшної війни у когось. Особливо, як і у нас зараз війна в Україні з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І за ці перемогини ми чекали, ну але ця трагедія не здавалась і почала все відторгуватись. І нас, і Прибалтику, і Францію, і різних країн світу, якої хочуть окупувати фашистська Німеччина. Ну але ми перемогли за гуманітарної допомоги Сполучених Штатів, Франції, Великої Британії та особливо ж других країн, якої нам допомогли вбити, перемогти від фашистів. Від фашистів. Ну, здолання тому, що у дві тисячі двадцять другому році почалось російське вторгнення на нашу, на нашу країну. Но ми не будемо здаватись. Наша сила – це перемогина. Наша сила – це мир. Наша сила – це Україна. Україна понад усе.
Україна все може. Хай Бог вам допомагає. Хай, хай у вас не будуть різні страхи. Хай у вас храбрість буде. Хай у вас мир буде, щастя, сили. Ми будемо бор- боротись за перемогу. Будемо чекати перемоги. Будемо сильні за нашу Україну. Будемо славні нашої України. Слава Україні! Вітаю вас, дорогі ветерани та військові, зі скорботою пам'яті жертв Великої Вітчизняної. Хай у вас здоров'я буде. Дякую.